Є італійські ємності. Маємо таких три: дві на 50, одну на 100 літрів. Ну, я рахую, якщо хтось хоче займатися таким домашнім вином, ну, невеликій кількості, ну, це є річ, яку раз купив і можна сказати, назавжди. Вона дуже нас виручає. Тут принцип який? Коли вже, бо вино, саме сусло, воно має два, вино має перший етап, це коли саме сусло бродіння алкогольне перетворюється, вміст цукру перетвориться в алкоголь, і відповідно це перший етап. Другий етап це коли вже забираємо всі залишки, весь жмих ми викидаємо, залишаємо тільки саму рідину, і відповідно заливаємо якусь ємність, де має зберігатися. При першому <clears throat> бродінні має бути доступ кисню. Відповідно, в тій ємності, де бродить, виходить така шапка. Ту шапку постійно треба перемішувати. Відповідно, ми будемо заливати 100